Хотілося би вас розпитати більше про те, як змінюється підрозділ, тому що сто двадцять п'ята бригада, справді, вона пройшла дуже насичений бойовий шлях, і ці зміни, які останнім часом відбуваються, вони важливі взагалі для того, аби проілюструвати, проговорити ті процеси і зміни, які відбуваються в українському війську. Отже, на початку хотів би вас запитати про цей новий статус, що нову назву бригади, важка механізована бригада. Які структурні зміни це передбачає, коли з'єднання із стрілецького підрозділу, так, із підрозділу легкої піхоти переходить от, власне, на новий етап розвитку? Чи забезпечена бригада відповідною технікою і озброєнням відповідності до такого статусу?
Спочатку тоді розпочнемо з, зі змін штатної структури і, відповідно, найголовніше, найперше, це те, що змінилася все ж таки структура управління. З моменту створення сто двадцять п'ятої бригади ще Т Р О Львівської, у нас всі батальйони були окремими батальйонами. Кожен батальйон майже весь свій бойовий шлях був прикомандирований до того чи іншого підрозділу, до тієї чи іншої бригади, і фактично вся бригада була розірвана. Всі батальйони працювали окремо на різних напрямках. З переформатуванням з бригади Т Р О в окрему важку механізовану бригаду ця історія нарешті закінчується. Зараз ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб зібрати всі підрозділи вже в пряме підпорядкування бригади. І отже, ці, ця бригада стає лінійною. На даний момент ми почали вже досить успішно вибудовувати як вертикалі, так і горизонталі управління, зв'язків і інформування, що є дуже важливим для того, щоб підвисити максимальну керованість війська, керованість підрозділів. Якщо ми говоримо зміни до штатної структури, окрім простих стрілецьких батальйонів, у нас з'являються два механізованих батальйони, додатково з'являються два танкових батальйони. Так само формується самохідний артилерійський дивізіон, батальйон безпілотних систем, рота інженерно-саперного забезпечення, відповідно батальйон матеріального забезпечення, батальйон технічного забезпечення. Додатково так само формується рота РЕП і рота наземних роботизованих комплексів, що в свою чергу дає набагато більш ефективно і набагато більше можливостей для того, щоб забезпечувати безпосередньо наш особовий склад як на полі бою, так і в тилу. Тобто ми говоримо про те, що створюються прямо зараз батальйони бойового забезпечення і батальйони і, і окремі підрозділи тилового забезпечення.
Ну, це докорінні абсолютно зміни. Тобто, фактично, це формування абсолютно нового за, за принципами, за підходами е, з'єднання військового. Нові підрозділи з'являються, буквально нова структура. От ви згадали про цю проблему розірваності бригади на окремі батальйони, які були в підпорядкуванні там іншого командування на різних напрямках.
І ну, в мене є декілька таких близьких знайомих, які проходили або проходять службу досі в сто двадцять п'ятій бригаді, і вони постійно роками на це скаржилися, що їх перекидали то туди, то туди, без належного оснащення, забезпечення і так далі. Вони не належали ні самі собі, це зрозуміло у військо, ні не було зрозуміло, власне кажучи, чи їхнє ж командування може повпливати якось на, на їхню долю подальшу. Як вдається долати взагалі цю проблему в зв'язку з тим, що от роками бригада так і воювала, розірвана на різних напрямках? Це не лише проблема сто двадцять п'ятої бригади. Ми розуміємо, що це загалом явище, на яке багато скаржилися з різних підрозділів і з'єднань військові. От наскільки вам, як новому командиру, вдається долати цей, цей виклик, цю проблему?
Проблема існує, справді, в даний момент, можу сказати, у відсотковому співвідношенні. На даний момент нам вдалося вже зібрати під наше пряме командування сімдесят п'ять відсотків підрозділів та особового складу бригади. Ще по двадцяти п'яти відсоткам особового складу і підрозділам процеси тривають. Треба також розуміти, що єдиномоментно неможливо з лінії фронту, яка у нас складає більше тисячі двохсот кілометрів, з того чи іншого напрямку забрати підрозділ, щоб це не впливало негативно саме на бойову обстановку на тому чи іншому напрямку. Тому ми в процесі. Я дуже сподіваюся, що в найближчий час ми досягнемо все ж таки в цьому питанні успіхів і зможемо сто відсотків особового складу наших підрозділів зібрати разом і воювати вже як один єдиний організм.
Бригада входить відтепер, віднедавна, скажімо так, до третього армійського корпусу. Взагалі у нас з'явилася ця корпусна система управління у військах. І, ну, теж, власне, ці корпуси, очевидно, збирають свої з'єднання, свої підрозділи от на певний напрямок, де вони діють, і де ці корпуси, за які, за які вони відповідають, зрештою, за оборону цих секторів. Як взагалі складається ваша співпраця, співпраця з третім армійським корпусом, з його командуванням? Ну, як так сталося, що бригада влилася саме у цей корпус?
Як стало, що бригада влилась саме в третій армійський корпус, це треба запитати у старшого начальника, насправді, це не наші рішення. Якщо ми говоримо про взаємодію з корпусом Андрія Білецького, то вона знаходиться на найвищому рівні. Не дивлячись на те, що бригада на даний момент не знаходиться в смузі відповідальності третього армійського корпусу, третій армійський корпус, весь особовий склад, Андрій Білецький щодня зі мною на зв'язку, щодня приймаються ті чи інші рішення, відповідно, віддаються ті чи інші накази для того, щоб максимально швидко та ефективно проводити переформатування нашого підрозділу, нашої сто двадцять п'ятої окремої важкої механізованої бригади, для того, щоб проводити реформи, навчання, для того, щоб в нашій бригаді впроваджувати всі ті стандарти, які запровадив ще за часів третьої штурмової бригади пан вже бригадний генерал Андрій Білецький. Тобто зараз у нас комунікація стовідсоткова. Щодня, щодоби, майже можна сказати, щогодини ми на зв'язку для вирішення оперативного тих чи інших проблемних питань.
Третій армійський корпус, зрештою, третя штурмова бригада, третя окрема штурмова, яка стала ядром цього корпусу, вони, звичайно, саме є прикладами і зразками значною мірою ефективності управління. Тому тут в цьому сенсі від себе можу сказати, що, очевидно, сто двадцять п'ятій бригаді пощастило влитися саме в цей корпус. Тому будемо вірити і сподіватися, що все складеться якнайкраще. Я також хотів би от про питання особового складу вас розпитати, тому що от ми бачимо і сьогодні навіть говоримо про проблему С С Ч, про проблему нестачі особового складу багато хто говорить, чи не всі у війську зараз. Про рекрутинг у бригаді спочатку запитаю вас, наскільки це питання поставлене і розвивається, цей напрямок у бригаді, саме прямий рекрутинг до з'єднання. Чи вам довелося це налагоджувати після вашого ж призначення від початку, чи вже були якісь напрацювання?
Напрацювання, на жаль, були мінімальні, можна сказати, що вони були відсутні. Був відсутній результат роботи рекрутингового центру, рекрутингової кампанії. Тому цей напрямок, як і багато інших напрямків, довелось фактично створювати з нуля. На даний момент у нас розгорнуто п'ять рекрутингових груп, які працюють по всій території України. Також дуже велику ставку ми ставимо на військовослужбовців, які самовільно залишили частину через певні погляди, певні проблемні питання, можливо, через колишнє командування. Так само постійно щодня відповідальні особи телефонують нашим побратимам, пропонують повернутися. Це також дає досить непоганий результат. За місяць часу, як ми почали працювати з нашими військовослужбовцями, які самовільно залишили частину, в бригаду за власним бажанням повернулись вже більше сорока військовослужбовців. Це дуже важливо. З приводу рекрутингу, так, дійсно, з особовим складом є певні проблеми, є проблеми з рівнем комплектації бригади, але прямо зараз спільними зусиллями за допомогою підтримки сухопутних військ, за допомогою підтримки третього армійського корпусу Андрія Білецького, бригада починає потроху отримувати особовий склад. Ми починаємо комплектувати наші підрозділи. Також ми моїм рішенням прийняли до змін певні пріоритети. Відповідно, зараз в пріоритеті у нас по комплектації це батальйон безпілотних систем і в цілому безпілотна складова нашої бригади. Так само туди входять і наземні роботизовані комплекси, і інші підрозділи бойового забезпечення. Артилерія, відповідно, засоби РЕБ, те, що дає можливість забезпечувати підтримку нашому особовому складу на полі бою і завдяки цьому максимально ефективно виконувати поставлені бойові завдання, а на першому місці мати можливість максимально підтримувати нашу піхоту, наших піхотинців, які знаходяться на лінії бойового зіткнення, і максимально сприяти для того, щоб захищати життя та здоров'я, забезпечувати можливість евакуації нашого особового складу.
От ви вже трохи згадали якраз про технологічні рішення і засоби, які допомагають виконувати бойові задачі, про ті ж таки безпілотники. Я тоді додатково лише про ен ер ка вас запитаю, тому що це, ну, відносно такий новий напрямок, про який зараз багато говорять, наземні роботизовані комплекси. Ваша думка і ваше бачення, наскільки це перспективний взагалі напрямок, і які функції, задачі і завдання можуть ен ер ка або відповідні підрозділи, оператори ен ер ка виконувати і на даний момент, і, можливо, в найближчій перспективі?
Дивіться, мені дуже пощастило пройти свій бойовий шлях від солдата до заступника командира третьої окремої штурмової бригади, пройшовши фактично всі бойові ланки управління: командир взводу, командир роти, командир першого штурмового батальйону і, зрештою, заступник командира третьої окремої штурмової бригади під командуванням нашого лідера, нашого командира Андрія Білецького. Тобто з двадцять другого року я міг власними очима спостерігати, як технологічно розвивається бригада третя окрема штурмова на той момент. І от саме те, що я побачив в нашому підрозділі, саме ці кейси я приніс з собою. І третій армійський корпус весь повністю, не тільки сто двадцять п'ята окрема важка механізована бригада, зараз максимальну ставку ставить на розвиток технологій. Одні з, один з напрямків розвитку цих технологій є наземні роботизовані комплекси. Вони виконують на даний момент дуже великий об'єм роботи. В нашій бригаді на даний момент це номер один логістичне забезпечення особового складу, передових позицій, позицій інших підрозділів, не тільки піхотних. Плюс до того, прямо зараз ми починаємо створювати розрахунки для ен ер ка «Камікадзе» одноразових, які можуть наносити вогневе ураження, нести на собі достатню кількість вибухівки для знищення укриттів, опорних пунктів ворога. Так само зараз впроваджуємо використання наземних роботизованих комплексів з бойовими модулями. Це і автоматичні гранатомети, і кулемети крупнокаліберні, які так само зможуть здійснювати підтримку особового складу на полі бою та набагато більш ефективніше знищувати ворога, при тому, що ризик для особового складу буде значно зменшуватись.
Ну і питання стосовно, власне, тих проблемних моментів, які були в бригаді в минулому і в недалекому минулому. Від початку от вашого призначення на посаду командира бригади відбулося декілька зустрічей із родинами зниклих безвісти, загиблих, полонених військовослужбовців. Ну, власне, впродовж осені, ми знаємо, було кілька епізодів боїв, де були задіяні певні батальйони бригади, там було понесено втрати. В чому полягає зараз важливість таких зустрічей? Навіть вчора така зустріч, я бачу, відбувалася у Львові. Чи бракувало такого діалогу раніше? І, власне, от які питання обговорюєте, які питання піднімають рідні і близькі?
На превеликий жаль, така проблема є, вона існує. На жаль, до цього часу у нас була відсутня комунікація з родинами безвісти зниклих наших героїв, відповідно, та наших героїв, які загинули на цій кривавій війні з Російською Федерацією. Зараз ми докладаємо великих зусиль для того, щоб налагодити цю комунікацію. Дуже важливо, щоб родини не відчували себе кинутими. На превеликий жаль, є вже там на кінець четвертого року повномасштабного вторгнення як аксіома, що військовослужбовець – це просто піхотинець, який виконує свої функції і потрібен державі до того моменту, як він може їх виконувати. Зараз основне завдання – переконати все ж таки і військовослужбовців солдатського, сержантського складу, і їх родини, і в цілому все цивільне населення в тому, що це не так. Особовий склад, особливо солдатського та сержантського складу, це не ресурс, це наш капітал, це найдорожче, що є у будь-якого притомного командира, який розуміє, що таке бій, що таке бути піхотинцем, що таке тримати лінію бойового зіткнення. І навіть якщо в цій кривавій війні, на превеликий жаль, є втрати особового складу, хлопці отримують важке поранення, хлопці гинуть. Ви знаєте, що зараз у нас ера технологій, ера дронів, тому, на жаль, провести евакуацію загиблих побратимів не завжди є можливість для того, щоб не наражати на небезпеку інший особовий склад. Відповідно, такі військовослужбовці у нас отримують статус безвісти зниклих. Дуже важливо, щоб сім'ї таких військовослужбовців відчували підтримку, підтримку і морально-психологічну, підтримку в комунікації, підтримку в документообігу, для того, щоб вони якомога менше прикладали зусиль для того, щоб правильно оформити всі документи і для виплат, і для обміну тілами за допомогою міжнародних партнерів, міжнародних груп. Це дуже важливо, щоб сім'ї не відчували себе покинутими. Тому ми будемо з плином часу тільки нарощувати цю комунікацію. Зараз також шукаємо додатково особовий склад за цим напрямком, який би постійно комунікував з сім'ями, постійно тримав би з ними зв'язок і при виникненні тих чи інших запитань, проблемних ситуацій якихось міг одразу оперативно їх вирішувати.
Пане командире, дякую вам дуже за це спілкування. Вам бажаю успіхів в роботі, бригаді так само розвитку, зростання і перемог. Титанічну роботу робите разом. І дякую за готовність, власне, комунікувати і розповідати про ті процеси, які відбуваються. Ще раз дякую і всього найкращого, успіхів.
Дякую.
Майор Володимир Фокін був разом із нами, командир сто двадцять п'ятої окремої важкої механізованої бригади, яка от проходить через зміни важливі. І я думаю, важливо було про це поговорити. Дійсно, бригада змінюється на очах. Хотілося б, щоб в багатьох українських підрозділах, де були проблеми, такі критичні проблеми і всім помітні, про які говорилося, от відбувалися от такі зміни, як ми бачимо зараз в сто двадцять п'ятій бригаді. Це дійсно приклад хороших, добрих змін.